Привезе ліки і необхідні продукти.
Скажіть, будь ласка, а чи є вам допомога від працівників міліції?
Є, якщо позвонив, бо ми через п'ять минут буде тут. Ну, буває, знаєте, десь такий хтось десь ворує що-небудь. І знаємо, що вор попався. Ми туди, туди сообщимо, і вони тут, як тут.
А з продуктами як?
От я участковий, який раз їде, заїде, і булку хліба чи дві привезе.
З війни іноді можна повернутися здоровим і навіть без подряпин. З Чорнобиля – ні, бо всі учасники ліквідації вражені радіацією. Їхні батьки і діди врятували Європу від фашизму і розписалися на Рейхстазі. Ліквідатори врятували планету від радіаційного забруднення і розписалися на стінах підкореного реактора. На жаль, з часом люди втрачають відчуття масштабу подвигу і в метушні буднів часто перестають звертати увагу на біди і проблеми героїв.
Коли було нагородження величезної групи ліквідаторів наслідків Чорнобильської катастрофи, серед них найменше виявилося працівників органів внутрішніх справ. Найменше. Їх праця, ця дуже серйозна праця, практично, так сказати, була не зовсім добре помічена. І журналісти про них не кричали. І нікого я не бачила от там в тих таких складних зонах, щоб там хтось, ризикуючи життя, показав і розказав, і сфотографував, як працівники органів внутрішніх справ діяли в цій серйозній і дуже відповідальній ситуації.
Спільні випробування, лихо назавжди об'єднують людей. Ветерани, ліквідатори, працівники М В С, прип'ятчани, чорнобильці користуються кожною нагодою, щоб зустрітися. Церква, облаштована в колишньому сільмазі селища Тарасівка, що біля Броварів на Київщині, є одним з таких місць зустрічі.
Со слів е, самого Кіндзельського, як він мене виписував, і я вже прощався з ним, він сказав, у вас двісті п'ятдесят рентген. Я кажу, вам треба більше поставити, але я не можу. Держіться, ребята, бо вам іще впереді е, лічиться, лічиться, лічиться.
На жаль, передбачення головного радіолога України професора Кіндзельського справдилося. Важкі випробування випали і на долю Володимира Івановича. Онкологічна операція, клінічна смерть, реанімація. Саме тоді він вирішив, якщо не помре, подальше життя присвятить служінню Господу і людям. В ту фатальну ніч Володимир Прищепа рятував життя людей. Тепер рятує людські душі.
Ну как здоровье? Здоровья не, не осталось. По здоровью доживаем.
Хворіємо, лікуємось. Дуже багато людей пішло з життя в молодому віці, п'ятдесят-шістдесят років.
Боремося. Боремося.
Перенес сложнейшую операцию онкологического заболевания. Продолжаю жить, не терять оптимизма. Так что спасибо судьбе.
За мужність і самовідданість, виявлені під час ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, троє пожежних удостоєні звання Героя Радянського Союзу, двоє посмертно. Четверо пожежних звання Героя України, всі посмертно. сімсот сорок два працівники М В С удостоєні державних нагород С Р С Р та України. Слів подяки, слів вдячності ніколи не буває багато. Згадаємо всіх поіменно, серцем згадаємо своїм. Це потрібно не мертвим, це потрібно живим.
Можна прийти в будь-який час, покласти квіточки, згадати про це, тому що в мене чоловік похоронений, я в Черкаській області, я не завжди зможу туди поїхати, не кожного разу. А сюди я завжди зможу прийти і покласти квіточки.
В цей день була започаткована традиція кожного року приходити сюди, згадувати побратимів, спілкуватися. Разом з громадською організацією «Пожежні Чорнобиля» асоціація виступила ініціатором спорудження алеї Героям Чорнобиля. З ветеранами Департаменту пожежної охорони пам'ятника на вулиці Круглоуніверситетській.
Завдяки асоціації Чорнобиль ми не відчуваємо себе одиноками. Це перше. Тому що, знаєте, час проходить, спливає, люди уходять, люди хворіють, але асоціація Чорнобиль своїми виданнями, своїми зібраннями, своїми передачами, своїм музеєм. Людей якось збирає докупи, і люди, от ми сьогодні зібрались, сьогодні поговорили, подивились фотографії, це якесь дає душевне тепло для людей.
З чим би я не звернулася, ну, обов'язково мені дадуть якусь таку пораду, як краще це зробити. От. Підказують, домовляються з кимось, і я туди вже йду, мені легше, мені легше якісь питання вирішувати.
Асоціація Чорнобиль органів і внутрішніх військ М В С була створена дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
За час існування її працівники здолали чимало проблем і робили все, щоб покращити життя ліквідаторів. Так, завдяки наполегливій ініціативі керівництва асоціації, за підтримки М В С уряд виділив двадцять мільйонів гривень для завершення будівництва медичного реабілітаційного центру «Шаян» на Закарпатті. Нині це найкращий реабілітаційний центр України. Тут не спотворені людиною краєвиди, тут чисте гірське повітря і цілюща вода. Тут не тільки оздоровлюється тіло, а й душа відпочиває. В мальовничому передмісті Києва на вулиці Вишгородській відкрито лікарню з поліклінікою. Сучасне медичне обладнання, високопрофесійний доброзичливий персонал – запорука швидкого одужання пацієнтів. До двадцятип'ятиріччя Чорнобильської катастрофи за бюджетні кошти для ліквідаторів було придбано сто двадцять сім квартир.
Звичайно, асоціація зробила дуже велику справу, підштовхнула це питання, воно дуже хвилювало сім'ї, адже в чергах стояли чорнобильці, інваліди по десять, навіть по двадцять років. Будинки гарні, місце чудове, тут є всі умови, дитячі майданчики, рядом школа, магазини, рядом метро. Тобто всі умови для того, щоб жити, насолоджуватись життям.
Завдяки дипломатичному хисту та вмінню вести перемовини керівництва асоціації, чорнобильці отримують гуманітарну допомогу, фінансову та матеріальну підтримку від різних закордонних і вітчизняних фірм, спонсорів, меценатів. Швейцарське агентство розвитку і співробітництва, Злучений Український американський допомоговий комітет, японська компанія Дайчі Нохібікі, вітчизняна Фармак. Десятки підприємств, установ і фондів впевнені в порядності керівництва асоціації і знають, що кошти будуть використані лише за призначенням. Це не тільки дороге медичне обладнання і устаткування, це розширення і покращення обслуговування, медикаменти, матеріали, засоби гігієни, тисячі безкоштовних оздоровчих путівок. Успіх роботи асоціації насамперед залежить від постійної підтримки всієї вертикалі М В С, кадрових апаратів міських, районних, обласних, центральних органів. Окрема увага співпраці з вищими навчальними закладами, особливо системи М В С. Це майбутнє правоохоронних органів держави.
Ми маємо колосальну підтримку керівництва держави, Кабінету міністрів України, керівництва міністерства. Ми стараємося, щоб діяти, аби ці дії і конкретні дії були почуті і на собі відчули учасники ліквідації, члени їх сімей, вдови загиблих і померлих.
Хочу запевнити своїх колег, що асоціація і надалі буде тримати такий темп і буде дійсно надійною опорою усіх членів нашої асоціації.
Все минеться, мине і розтане. Сніжний січень навіє сумне. Ти приїдеш, але не застанеш ні садів, ні доріг, ні мене. Стане важко у світі цім жити, та нікого й себе не вини. Все згоріло у полум'ї літа, все втопили дощі восени. Не поможуть ні рідні, ні друзі, лиш тихенько у ніч помолись. Все на цьому життєвому крузі назавжди проминає колись. Стане важко у світі цім жити, та нікого й себе не вини. Все згоріло у полум'ї літа, все втопили дощі восени. Повернися, укотре благаю, з кожним роком тривога росте. Повернися, ще поки чекаю, поки сад під вітрами цвіте. Стане важко у світі цім жити, та нікого із себе не вини.
Все згоріло у полум'ї літа, все втопили дощі восени. Повернися, укотре благаю, з кожним роком тривога росте. Повернися, допоки чекаю, поки сад під вітрами цвіте.